Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати і турнірні таблиці основних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати сьомого туру Української прем'єр-ліги, також побачимо оновлену турнірну таблицю та матчі наступного туру. Поїхали! Карпати Львів перемогли Чорноморець Одеса з рахунком один нуль. Ф К Олександрія перемогла Лівий Берег з рахунком два нуль. Динамо Київ і Рух Львів зіграли в нічию нуль нуль. Верес Рівне і Інгулець Петрове зіграли в нічию два два. Кривбас Кривий Ріг і Ворскла Полтава зіграли в нічию один один. Полісся Житомир і Л Н З також зіграли в нічию один один. Колос Ковалівка переміг Зорю Луганськ з рахунком один нуль. А Shakhtar donetsʹk розгромив Оболонь Київ з рахунком чотири нуль. Перш ніж я покажу оновлену таблицю, ставте лайк, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Динамо Київ – шістнадцять очок. Ф К Олександрія – шістнадцять очок. Полісся Житомир – чотирнадцять очок. Shakhtar donetsʹk – дванадцять очок. Л Н З – одинадцять очок. Кривбас Кривий Ріг – одинадцять очок. Рух Львів – одинадцять очок. Ворскла Полтава – дев'ять очок. Зоря Луганськ – дев'ять очок. Карпати Львів – вісім очок. Лівий Берег – шість очок. Чорноморець Одеса – шість очок. Колос Ковалівка – шість очок. Верес Рівне – п'ять очок. Інгулець Петрове – чотири очки. І Оболонь Київ – два очки. Хочу більше дізнатися про вас. Напишіть у коментарях, з якого ви міста і за яку команду вболіваєте. Давайте переглянемо матчі наступного туру.